В сей день же споминаємо і семи мучеників Маковейських, тих самих, котрі з учителем своїм Елізеаром отказалися нечестивого Епіфана Антиоха приказу поклонятися Зевсу, ідолу, котрий затягнули в храм Божий і заставили іудеїв поклонятися. Ми видимо, як в історії були вже такі сторінки, коли нечестивий правитель заставляє людей поклонятися чужим богам, Зевсу Олімпійському, яке то було ужасне для народа. Но виявилося, що тверда частина, менша частина, пішла на мучення. Слабша частина подалася, і ті старенькі, слабенькі іудеї пішли поклонилися Зевсу. Но й ся група народа, чесно, вірно чекавши пришествия в мир Спасителя Господа Месію, отказалися піти і були покарані. Мучив мучитель братів, наконець дійшов до майменшого та ще казав матері Соломонії: ну що, не шкодуєш дітей, хоч маленького пошкодуй, маймолодшого. А вона наоборот, мама поддержала віру синочка свого і укріпила його віру. І всі зложили життя своє. Їх подвиг був не випадковий, не був случайний, не був без наслідків, бо коли вчули другі люди, а патріотизм був у людях, просто страха правителі наганяють на народ, то піднялося противлення тому, що Юда Маковейський підняв восстання і ізгнав нечестивого царя, і, прийшовши к власти, очистив дом Божий від олімпійського Зевса, і знову стали молитися єдиному істинному Богу. Якщо й нині в нас у 21 віці предлагають нам, щоб внести якусь нову релігію у наші храми, то ми розуміємо, що частина наших людей твердих не згодилася. Маленька частинка людей, в тому числі многих священників, духовників. Одні публічно вже согласилися поклонитися, другі тайно, но тільки не вони определяють долю церкви, не та групка людей, котрі там десь кричать, пишуть, а та, котра готова життям своїм, подвигом віри і сповідання утвердити і охранити свою істинну канонічну православну церкву. Вот почему розумні люди розуміють подвиг наших духовників, митрополітів, котрі прямо чудесно не проклинали суддів. Суддів треба берегти і молитись за них. З другого боку, каже любий із митрополітів, в тому числі, кого посудили, да буде воля Божа. Я всьому вижу волю Божию. Чудесно сказав іще і митрополіт Павел. Він сказав, що як би я хотів сьогодні своїй мамі сказати, судять мене не за вину, а за православ'я. І тот подвиг мучеників Маковейських і нині подвигає наших людей к тому же подвигу, щоб сміло, твердо держатися своєї канонічної православної спасаючої церкви і не дати, щоб в наші храми внесли якісь чужі нам, небажані для нас релігії. Вони можуть бути красиві, інтересні, наднаціональні, поднебесні, надхмарні, но вони нам не підходять. У нас є своя єдина божественна благодатна віра, православна, канонічна в Закарпаттю, 1150 і вже більше років ми православні. Воістину настав час подивитися ще раз на подвиг мучеників Маковейських, на подвиг матері Соломонії, яка молитвою свою підтримала своїх синів, і їхній подвиг, подвиг і многих людей, остатися вірними Богу на вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.